У нашій громаді готують нову редакцію статуту Миргородської територіальної громади. Над документом працюють фахівці міської ради та громадської організації "Агенція розвитку регіональних ініціатив" за підтримки Міжнародного фонду "Відродження". Статут – це не формальність, це документ, що визначає систему управління громадою, її повноваження, права, обов'язки мешканців і порядок реалізації цих прав.
Ну, взагалі, статут громади – це документ, де на основі певних історичних, культурних, соціально-економічних та інших особливостей громади упорядковується діяльність органів влади в громаді і, зокрема, запроваджуються інститути місцевої демократії. У цьому році набув чинності закон про народовладдя на рівні місцевого самоврядування, і закон чітко визначає, що всі громади в Україні повинні до 1 січня 2027 року прийняти відповідні статути громад.
Статут формується з урахуванням особливостей кожної громади. Уже створено робочу групу розпорядженням міського голови. Розроблено план, і робота триватиме до кінця року. Найближчим часом відбудеться засідання групи.
Ми розуміємо, що є така необхідність розробки такого документа. З цього року це вже вимога законодавства. До цієї робочої групи війшли відповідно посадові особи органів місцевого самоврядування, депутати міської ради, ну і, звичайно, громадськість.
Опитування щодо важливих норм документа розміщені на всіх інформаційних ресурсах міської ради. На основі результатів опитування та в ході роботи робочої групи буде сформовано проєкт статуту, який винесуть на громадське обговорення, а згодом на затвердження сесії міської ради.
Основною метою цих опитувань є те, щоб з'ясувати стан відношення і бачення жителів до того, яку ми зараз маємо ситуацію, зокрема в тих моментах, що будуть в майбутньому відображені в статуті. Потім нам необхідно буде провести аналіз цих опитувань, які саме норми ми повинні зазначити в статуті. Можливо, будуть якісь інші пропозиції, які ми теж повинні обговорити.
Участь жителів в опитуванні важлива, щоб врахувати реальні потреби громади в статуті. Якщо мешканці проігнорують процес, статут все одно буде ухвалено, але без урахування їхніх думок.
Чим більше людей візьме участь у саме цих опитуваннях, тим більше ми побачимо ситуацію, і тим більше ми побачимо, як люди відносяться і які в них пріоритети і бажання, що ми повинні врахувати в своїй роботі. Крім того, є опитування, паралельно проходить серед працівників органів місцевого самоврядування, і тому ці два опитування вони будуть порівняні.
Статут допоможе зміцнити діалог між владою і громадою, чітко визначивши права жителів, механізми їх участі в управлінні. Він узагальнить наявні форми самоорганізації та врегулює додаткові питання.
Свій вплив дає воєнний стан, да? Але цей документ повинен бути, жителі повинні бути обізнані з цим документом, тому що вони повинні знати, як вони можуть реалізовувати свої права, яким чином вони можуть брати участь саме в вирішенні питань місцевого значення.
Система у нас доволі вже є і напрацьована. Можливо, там не вирішено питання інституту старост у громадах, але в ході роботи це теж питання обов'язково підніметься і буде відображено в статуті.
Від того, наскільки ми залучені до життя громади, залежить і якість рішень. Сьогодні кожен із нас має реальну можливість вплинути на головний документ.
Тому звертаємося до всіх жителів громади взяти участь у відповідних опитуваннях, ну і на наступних етапах теж бути активними, і, зокрема, щодо проведення громадських консультацій та подання інших пропозицій, які будуть внесені відповідно в статут громади.
Сучасна громада – це не лише органи влади, а й активні громадяни, а статут – це той документ, що робить цей союз реальним. Тому чим більше людей беруть участь у його розробці, тим сильнішою стає сама громада.